Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Так, традиційно всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні отаке невеличке відео. Любе, люба механізація чи пристрої полегшують нашу фізичну працю. Готуючись до кочівлі на соняшник, в цьому році виготовив отакого собі помічника. Для цього використав велосипедні колеса діаметром п'ятдесят по наружі. Ну, зроблена вона із трубоквадратної та тридцять на двадцять основні елементи, ну а де такі піддержуючі, з трошки меншого. Значить, поставив на колеса нові втулочки, щоб було гарно і надійно. Розміри під свій український корпусний вулик. На такий візочок легко встановлюю два гніздових корпуса і до шести магазинних наставок. В цьому році на кочівлі пасіку розташовував у людей на городі, який вони використовували під сінокос, і щоб як можна менше зашкодити і, по, ну, і пошкоджувати посів сінокосу, для обслуговування пасіки використовував отакий препарат. Яку він допомогу мені приніс, трудно навіть переоцінити. Він легко витримує нагрузку до ста кілограмів. В основному я возив на ньому по чотири, як відбирав мед, по чотири наставочки, а це приблизно вісімдесят кілограм. Легко це робив. Для того, щоб доставляти і забирати відбудовані рамочки, рамконосів я не використовував, а возив їх отак у корпусах. У корпус вміщається сімнадцять рамочок, і це дуже полегшувало мені мою працю. Розміри не буду вказувати, головне ідея. Спеціаліст зробить і пойме. Отакий невеличкий огляд хотів зробити. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал для подальшого його розвитку. Всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.